Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі «Новини з Українки», в студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Уже за мить ви дізнаєтесь про таке. Підсумкова конференція в рамках проєкту «Сталий міський розвиток». Поїздка учнів загальноосвітньої школи номер 1 до музею води. Яка коса, така й краса. Проєкт «Сталий міський розвиток», що триває вже 3 роки, має неабиякі надбання та заслуги, добігає свого кінця. За тиждень всі учасники та партнери зберуться, аби обговорити власні напрацювання.
Наш проект «Сталий міський розвиток» уже добігає свого завершення, і ми робимо підсумкову конференцію.
За тиждень в Українці відбудеться заключне засідання, на якому будуть присутні міста-учасники, громадські організації, партнери проекту, члени Асоціації малих міст України, представники міністерств та Європейського Союзу.
Це такий захід, який підводить підсумок трьохрічної роботи. Ми вважаємо, що ми успішно справилися зі своєю роботою, але в цей раз про результати будуть говорити ті, хто брав безпосередню участь. Тобто представники міста Озургеті, представники міста Новолукомль з Білорусі, представники наших українських міст, експерти, які зможуть підсумувати, проаналізувати, зробити аналітичні висновки цієї роботи.
Організатори проекту сподіваються, що досвід, набутий під час їх роботи, будуть переймати і інші міста. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Цікава поїздка до Київського музею води, пізнавальні досліди з аквавітою та несподівані зустрічі з журналістами – усе це нещодавно відбулося з учнями загальноосвітньої школи номер 1 міста Українки. Як це було, ми дізнавалися з перших вуст. Після того, як учні молодших класів загальноосвітньої школи номер 1 брали участь у зйомках відеоролика «Де живуть краплинки» у рамках проекту «Кожна краплина має значення» програми розвитку ООН та компанії «Кока-Кола» торговельної марки «Бонаква», організатори запросили дітей на презентацію книги «Чорноморська скринька».
Цього дня тільки діти нашої школи і нашого класу були єдиними гостями із дітей у водно-інформаційному центрі, де їх чекали журналісти, делегації і зустріли дійсно як дорогих гостей, тому що діти були залучені до прес-конференції, діти показали відкритий урок із науковим співробітником, де вони проводили досліди, робили висновки про екологію Чорного моря, про флору, фауну. Ну і чекала їх надзвичайно цікава екскурсія по музею води. Надзвичайно змістовна, дуже гарний помічник вчителеві для роботи з дітьми, адже це вивчення екології і проблем Чорного моря. Дізналися дуже багато, вивчаючи скарби Чорноморської скриньки. Дуже цікаво проходили уроки, і це велика знахідка для вчителя і помічник дітям, адже це вже зовсім інші діти. Це діти, які ще більше полюбили рідний край, рідну природу, і, їдучи відпочивати, вони не забудуть, що Чорне море – це велика скарбниця нашої України.
Діти із захопленням розповідали про поїздку та ділилися враженнями про побачене.
Мені більше запам'яталося, що нам представляли чорноморську скриньку, який це комплект, що туди входить. А ще ми каталися на несправжньому ліфті, стояли у бульбашці і самі видобували гігантські бульбашки. А ще там був президент компанії «Кока-Кола».
Коли ми ставали в миску і на нас надягали величезну бульбашку. Як ми ходили по каналізації.
Мені запам'яталося, як у нас брали інтерв'ю, і подарунки багато було, і експерименти з водою. Ще ми видували самі бульбашки і могли стати у тазик, і там також ми стояли у бульбашці.
Мені найбільше сподобалось у музеї води те, що ми робили експерименти. Ми були поділені на три групи. Кожній групі давали завдання. Перше завдання у нашій групі було завдання з олією.
Учні ретельно готувалися до зустрічі, малювали тематичні малюнки, готували невеликі промови.
Бережи Чорному морі життя, не кидай туди різне сміття, щоб воно було гарне, чудове, різнобарвне та солоне.
Чорне море могуче, бурхливе, солоне, розливається, штормить, шумить. Захищати вічно будемо ми, люди.
Чорне море бурхливе та безмежне, блищить, плескає заспокоює. Там, де душа відпочиває, мрія.
Сподіваємось, що набуті знання вони застосовуватимуть і в повсякденному житті. Лариса Діденко, Микола Куріний, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро». Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього, так твердить народна мудрість. Звичаї, традиції, предмети побуту, види ремесел та народний одяг – усе представлено у світлиці, яка розміщена в дошкільному навчальному закладі «Альонушка». А нещодавно тут пройшов цікавий захід, у якому брали участь не лише вихованці закладу, а й їхні батьки. Знати, пам'ятати й берегти звичаї й традиції свого народу повинен кожен ще з раннього віку. Саме з цією метою у дошкільному навчальному закладі «Альонушка» проходить ряд заходів, одним із яких є закосичення.
Коли донечці виконувалося 6 років, матуся кликала до себе хрещену мати І закосичувала свою донечку, тому що донечка ставала справжньою маминою помічницею. І вона не мала права щось починати робити із розпущеними косима. Вона повинна була тільки бути заплетена.
Тендітні красуні дівчатка зі стрічками у волосі, юні козачата хлопчики у вишиванках та розчулені мами, які ледь стримують сльози на очах.
Матусі дуже активно приймають у нас участь, і вони прийшли з задоволенням до своїх донечок. Дівчата нам показували, що вони вміють робити. Вони вміють у нас танцювати, співати, вони у нас справжні господині. І настав час їх закосичувати. Матусі вставали, заплітали стрічки в коси, казали такі слова. Плетися коса, розумніша й голова, родися краса, добріша й душа.
Бачу, доню, ти справжньою помічницею зростаєш. Як би тобі, доню, в світі не було, не скупись ніколи людям на добро. Доню моя, доню, зірка кароока, щоб в житті твоєму не прийшлось пізнати, не забудь ніколи маминої хати.
Де б я не ходила, що б я не робила, знати, пам'ятати буду повсякчас. Наймиліша хата там, де народилась, найрідніша мати, що зростила нас.
Цього дня вихованці садка Альонушка співали пісні про волосся, розповідали вірші та приказки.
Коси чорняві, коси русяві, волосся пряме та кучеряве, довге, коротке, але усім подобається на цепурним.
Як я скучив за вами, коси, чом вас коси ніхто не носить? Чи в дівчатах немає часу, адже вже заплітати свіньки? Ви ж до віку були прикрасою гордовитої України.
Юним козачатам теж знайшлася справа до снаги.
Гей, дуба, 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 у Степана нема чуба.
А кульмінацією свята та його логічним завершенням стало заплітання дівочої коси.
Благословіть мамо, благословіть тато, коси заплітати, коси заплітати, стрічки збирати, щоб росли довгі, густі та красиві, і раніше своїх годочків не став би сиві.
Звичайно, саме матусям було доручено виконати таку почесну та дуже відповідальну місію. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дні-Про». На цьому наш випуск завершено. В студії була Лариса Діденко. Я ж з вами прощаюсь та нехай вам щастить.